Я вважаю, що освіта має бути у кожного, але тут є велика ремарка, про яку ми маємо сьогодні з вами поговорити. Я навчаюся з 15 років на постійній основі. Я багато різних навчань пройшов і по бізнесу, і по маркетингу, і по коучингу, і по психології, і по всьому іншому. І ось цей весь сукупний досвід я тепер передаю в коучингу у себе там на цілісній людині, на наставництві. Саме тому, що я не хотів обирати щось одне, одне конкретне, сфокусовуватися лише в один єдину точку. Чому це відбувається? Тому що ми, як люди, як особистості, да, доволі різносторонні. І нам недостатньо мати просто одну освіту для того, щоб далі рухатися по всьому життю. І навіть не через те, що світ розвивається дуже швидко і нам треба встигати, а тому що наші знання працюють не тільки в вакуумі, вони функціонують на все ваше життя. У мене є якась робота, да, на яку я ходжу кожен день. У мене по цій роботі є певне навчання, певні питання, які мені треба відкривати, розкривати, дізнаватися для того, щоб розвивати свою кар'єру, да, і рухатися відповідно вверх. Але окрім того, що у мене є ця робота, у мене є ще купа різних секторів життя, які так чи інакше будуть теж впливати на цю роботу. І виходить, що в роботі так, я розвиваюся, я рухаюся вверх, я ось цей сектор життя роботи, да, дуже-дуже сильно розвиваю. Але я не враховую недостаток знань по всіх інших складових мого життя. Да? Тобто всі інші аспекти у мене доволі сильно просідають. І це велика проблема, тому що, наприклад, на мої результати в роботі буде впливати, які результати ось тут по здоров'ю, по своїй батарейці, я буду розуміти. Чи я розумію, як я наповнююся, чи розумію я, від чого я втомлююся, чи я контролюю свій сон, харчування, спорт, чи я взагалі розбираюся в цьому, чи я взагалі розумію, як це впливає на мою результативність на роботі, бо воно 100% впливає. Сьогодні ви прокинулися в гарному настрої, ви готові зробити багато роботи. Завтра ви прокинулися в поганому настрої, ви не готові зробити нічого. І ви маєте розуміти, як адаптувати моє планування, як моє навантаження адаптувати для того, щоб я залишався актуальним і не вигоряв в довгостроковій перспективі. Я маю розуміти, куди мені розставляти пріоритети і так далі. І виходить, коли я проходжу навчання і фокусуюся лише на тих темах, які мені потрібні по роботі, що робить насправді більшість, да? Ви обрали свій напрямок, свою сферу, і ви максимально, максимально розвиваєтеся по цій сфері, просто забуваючи про те, що у вас є ще ось це все життя. І в цьому всьому житті вам недостатньо просто жити, вам потрібно постійно наповнюватися так само інформацією. Ви маєте з різних джерел набиратися нових знань, про які ви не знаєте, щоб ваше життя загалом покращувалося. А щоб не виходило такого, що у вас один сектор розвинутий максимально, а всі інші просто така мінімальна точка, які абсолютно не можуть утримуватися і підтримувати цей рівень. У вас виходить величезний дисбаланс, від цього з'являється хаотичність, тому що ваш фокус тільки в одному напрямку, а ваша діяльність, ваше життя Якби засновано на всьому іншому, да, що теж працює одночасно. Відповідно, коли ви обираєте освіту, ви маєте розуміти, а чому саме таку освіту я обираю. Не тому, що мені на роботі зараз сказали, що мені це потрібно, а тому, що я розумію, якого конкретно сектора життя мені не вистачає і чому саме він мені потрібен. Але для цього ми маємо для себе зрозуміти, в якій точці ми зараз знаходимося, куди ми рухаємося, тобто які мої мрії, які мої цілі, да, це наша точка А, тобто наша ситуація зараз, і яка, відповідно, у нас загалом планується стратегія для того, щоб туди рухатися. Да, ось це наша стратегія. Але в цій стратегії у нас є певні відхилення, певні, скажімо, такі ключові аспекти, які нам теж потрібно розуміти і знати для того, щоб взагалі досягати цієї мрії, цієї цілі. І от якісь з цих аспектів ми чітко розуміємо, да, ми знаємо, як їх виконувати, а якісь аспекти ми не розуміємо, не знаємо. І ось саме ось ці аспекти, яких ми не розуміємо, тепер перетворюються на навчання. Тепер ось це навчання – це тема, яку я маю пройти. Не просто взяти щось цього і просто проходити. Не те, що ось тут буде у мене, не те, що ось тут у мене буде, не тут. Це я вже знаю, воно вже виконано. Навіть якщо я це не виконав в житті, я знаю, як це зробити. Мені не треба ще раз дізнаватися, як це зробити. Мені треба зробити і отримати якийсь результат, щоб далі зрозуміти, да, наступний крок, якого мені не вистачає, щоб рухатися відповідно далі до моїх цілей. Тобто наша освіта, наше сприйняття освіти, наша потреба в освіті буде будуватися не від того, що я хочу чи не хочу, про що у мене сьогодні реклама випала в інстаграмчики, да? А саме те, що мені необхідно згідно моєї стратегії і тих ресурсів, яких мені не вистачає для того, щоб цю стратегію повністю виконати. Тоді ваш підхід до навчання є адекватним і ви можете розвиватися регулярно, і важливо, що ви отримаєте результати. Тому що як тільки я закрив якусь освітню історію, я розумію, що освіта мені в цьому пункті поки що не потрібна. Мені потрібні дії, да? Мені потрібно ось тут виконувати дії, які будуть приводити мене до якихось результатів. Рухати мою цю людиночку, да, яка рухається по цьому всьому шляху, далі. Але це можливо лише коли я розумію всі ці аспекти. Тобто це побудова системи життя. Да? Те, що я вам дуже-дуже часто повторюю, і те, чим я займаюся на постійній основі, я допомагаю людям будувати цю систему життя. Не тому, що я так вирішив, а тому, що я розумію, як всі ці елементи взаємопов'язані. Якраз таки тому, що в свій час я приділяв увагу вивченню багатосторонньому розвитку. Я розумів багато різних напрямків і як ці напрямки взаємозалежні один між одним. Чому неможливо просто розвиватися по роботі? Да? Як там моє здоров'я, як психологія, як бізнес, як відносини, як всі ці аспекти переплетені між собою і впливають на мене. І згідно цього я тепер будую свою стратегію розвитку, навіть враховуючи тільки роботу. То якщо я хочу розвиватися оцю стратегію від точки А, в яку я рухаюся, да, з якої я рухаюся, в точку Б, в яку я рухаюся, але це ми беремо, наприклад, стратегія тільки роботи, Я все одно розумію, що ось тут, і ось тут, да, там, і ось тут є інші сектори життя, які так чи інакше будуть впливати на результати, які я буду тут отримувати. Вони по факту ось цю криву будуть трошки якби, ну, вигинати, да, в різні сторони, впливати на неї по-різному для того, щоб відповідно компенсувати якісь аспекти. Я, враховуючи це, тепер роздивляюся свою стратегію. Не просто показники, які мені потрібні по бізнесу, да, а те, в яких станах знаходжусь я, або мої колеги, або мої співробітники, якщо я власник бізнесу. Не те, які просто цілі на сьогодні мені треба закрити, да? А чи я взагалі здоровий сьогодні, да? Чи я можу дати собі таке навантаження, чи мені краще сьогодні просісти трошечки, щоб завтра зробити навпаки екстра, да? Щоб завтра вийти на якийсь інший рівень, абсолютно, який я собі не міг дозволити до цього. Але я це можу зробити тільки коли я розумію своє здоров'я базове, я розумію свої відносини, я розумію почуття людей, я розумію, як взагалі оточення, з яким я працюю, впливає на мої результати там і так далі. Тобто це великий комплексний процес під назвою освіта. І освіта – це не просто, що ви закінчили ВНЗ і не просто пройшли якийсь курс. Це ви маєте розуміти, яку саме складову, яку саме оцю ячейку, комірку це навчання закриває в глобальній перспективі вашого життя. І це можливо зробити тільки тоді, коли ви загалом розумієте, з чого ваше життя складається. У вас є фундаментальні поняття, фундаментальне розуміння ваших цінностей, вашого ресурсу, ваших інструментів, які у вас працюють і які на вас взагалі як впливають, вашого оточення, ваших людей близьких чи зайвих, чи у вас ви взагалі знаходитеся в якихось зовнішніх параметрах, які вас обмежують, чи навпаки доповнюють і розвивають вас, так і так далі. Ось це все ви маєте розуміти. І ось коли я говорю про цілісну людину, про наставництво, ми займаємося саме ось цим процесом. Да, він складний, да, він об'ємний, да, це не quick fix, який ви просто пройшли швиденько і отримали всі відповіді. Ні, це процес, це історія, яка буде рухатися з вами декілька місяців, іноді років, тому що це неможливо зробити за один раз. Це дослідження велике себе. І наша задача от на цілісній людині протягом 2 місяців побудувати ось ці фундаментальні розуміння і використати настільки, наскільки я можу, на кейсах, які у мене є прямо зараз, да, в моменті, щоб я відпрактикував. Не на всьому своєму житті, а на конкретних задачах, на конкретних моментах, які у мене відбуваються сьогодні. І вже потім перенести всі ці знання, весь цей об'єм далі на наступні аспекти свого життя, розвивати, розширювати цю всю перспективу для себе. Ось тоді це працює, ось тоді я маю якийсь регулярний фідбек, регулярні результати моєї діяльності, моєї роботи. Тому для тих, хто зацікавився, для тих, кому взагалі хочеться в цьому розібратися, хто розуміє, що у нього є в цьому потреба, нижче в описі і в коментарях я залишив посилання на форму передзапису.
Ви можете залишити там заявку, я з вами особисто зв'яжуся, ми поспілкуємося, розкажу всі умови, щоб ви все про все дізналися, і ви могли адекватно прийняти рішення, чи ви хочете приєднатися до навчання, чи ви хочете залишитися далі в своєму темпі, яким ви рухались. І це преміум навчання, воно не підходить всім, воно направлено на людей, хто закрив вже базові потреби свої і хто готовий вкладатися в розуміння глобального свого життя, хто має певні хоча б мінімальні опори в своєму житті. Бо зміна вашого життя – це потрібно фундаментально дивитися на те, як ви функціонуєте і чому саме так ви функціонуєте. Це процес, який забирає час, забирає фінанси, забирає вашу якусь енергію, але це потрібно для того, щоб ви далі могли це використати вже в масштабуванні свого життя. Тобто мені потрібно звузитися, сфокусуватися, побудувати фундамент, розширити цей фундамент, щоб він був стійкий, і тільки потім дивитися, а як я можу що зверху добудувати. Це не працює в зворотньому порядку, бо для більшості, як ми звикли це робити, ми спочатку за щось схопилися, ми будуємо спочатку екстра, а потім думаємо, яким чином мені це все всунути в мій фундамент, який ось такий маленький, і на ньому все вже тримається отак от скрипя зубами, да? Воно вже там не влізає нікуди. І ми намагаємося добудовувати це все по боках, хоча у нас абсолютно на це немає ні сил, ні ресурсу. Ми спочатку маємо сфокусуватися на фундаменті, розширити фундамент, щоб у нас було на чому взагалі будувати наше життя, і тільки потім створювати цю всю структуру вверх. Ось це і буде вашою освітою. Ось цей фундамент, да, який ви закриваєте багато різних параметрів вашого житті. Розумієте, яких ячеїк вам не вистачає, щоб пройти ще додаткові якісь навчання, дізнатися цю інформацію, людей додати в своє життя, яких вам не вистачає, щоб цей фундамент був стійкий. Бо тільки коли цей стійкий фундамент у вас є, тільки тоді ми можемо говорити про масштаб, про зміни, про формування якогось іншого рівня свого життя. Щоб не вийшло так, що ми з палок і гімна зібрали якби вам якусь халупу, а потім подув вітер, під вітром я маю на увазі будь-які зовнішні обставини, щось змінилося, нова корона прийшла чи ще щось, і ваше життя повністю розвалилося, тому що воно було не готове. У вас не було фундаменту, у вас було тільки зовнішнє нашарування. І ось це проблема найбільша освіти. Ось це те, що ми не розуміємо, що освіта має бути глобальною, вона має стосуватися всіх секторів вашого життя, а не тільки одного професійного, в якому ви будете розвиватися як професіонал. Подумайте про це. Всі посилання є в описі і в коментарі закріпленому. Можете долучатися, запитувати будь-які питання і приєднуйтеся в коментарях, обговорити тему навчання взагалі, де ви вчилися, поділіться, бо дуже цікаво дізнатися, у кого який рівень взагалі оцієї освіти загальної, яку ми начебто маємо проходити. Буду радий почитати. А так, до зустрічі. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися. Побачимось вже дуже скоро на каналі.